Бажаю здоров'я. Навзаєм. Дійсно вчора, дійсно, вчора російський агресор наніс авіаційний удар по нашому старостинському округу в селі Вовна. Зруйновано два інфраструктурних об'єкти. Пошкоджені п'ять житлових будинків, в тому числі один багатоповерховий, два будинки виробничі, шість населених пунктів громади північні. Залишились без електрозабезпечення, а не встигли нічого там зорієнтуватися зробити. Як біля шостки нове було враження і пошкоджений теж об'єкт інфраструктури. Поранено три працівника, з них один надзвичайно важкий. і Зараз знаходиться у лікарні. І ось вся громада без електроенергії. Ми перейшли на резервні. Енергозабезпечення, системи водозабезпечення, лікарні, інші комунальні підприємства зараз. Іде процес відновлення, але надзвичайно складно і важко. І Ще значна частина об'єктів залишається без енергозабезпечення. Ось, ось так ворог угу. тренує нам наше життя, не дає можливості нормально жити і готуватись до початку нового навчального року. А чи можна зараз прогнозувати, коли вдасться електропостачання відновити скільки часу треба на ремонт? Ну щоб взагалі відновити постійно, це абсолютно неможливо. Тобто такі враження, але частково і тимчасово плануємо наступну добу заживити більшість об'єктів і критичної інфраструктури, і житлових будинків. <у>, У нас 38 населених пунктів, тому розгалужена мережа, і ось така непроста справа. Ми зразу запустили об'єкти, які живлять різні магазини. У нас діють такі програми, де ми людям компенсуємо за придбання електроенергії, за придбання сонячних батарей і таких уже. Таких е, е, об'єктів надзвичайно значна кількість, і зразу місто наповнилося звуком працюючих генераторів. Ось е, так виходимо з стану. Але Україна в нас одна, Україна має велику історію тисячолітню, і ми думаємо і переконані, що Україна була, Україна є, і Україна буде. Безумовно, будемо... що б росіяни не робили, свого вони не доб'ються. У нас люди вже підготовлені. Шостка реагує адекватно і, за вашими словами, на той виклик, який зараз принесені. Ви пункти незламності розгорнули. Вони користуються попитом? Люди йдуть ну безумовно. У нас до речі їх дуже багато, і їх більше ніж в інших містах, і там є. Є електростанції, там є сі акумулятори, там є і резервні системи живлення, інші, але, скажімо так, це все одно величезні незручності. Це сумасшедша напруга для населення і психологічний фактор самого обстрілу громади, І, і тому це процес виживання, процес загартовування, процес е е е як вижити в таких складних умовах. А скільки Тримаємось? зараз людей в громаді цивільних? У нас біля 90 тисяч людей і своїх, і 6700 тисяч У переселенців. Нас працює хаб переселенчевський. Ми з наша громада не прямо через кордон, а через одну, через декілька громад. І ці прикордонні громади евакуюють своє населення через наші хаби, через. Наш, наш потяг, який відправляється шостки безкоштовно до столиці України, от, такі послуги ми іншим громадам надаємо і їм допомагаємо в цій серйозній відповідальній Після такого чому нам пане Мико, після такого серйозного обстрілу і те, що немає світла в громаді, чи фіксуєте ви виїзд людей навпаки, що евакуюються із шостки. Ну, є люди, які в'їжджають, і люди, які повертаються. Жити треба і вистоювати треба. Покинути землю можна, а потім назад не повернешся, і ворог забере просто-напросто. Дякую вам дуже за те, що проінформували нас про обстановку у місті. Це був Микола Нога, міський голова шостки, яка вся громада залишилася без електропостачання після російських ударів. Зараз всі на генераторах серйозні руйнування, і щонайменше доба ще потрібна для того, аби проводити ремонт аби хоча б частково повернути людям світло в громаді. Розгорнуті зараз пункти незламності. Ну